Ну от, будь ласка, традиційне німецьке сирий фарш з цибулею. Ну, я візьму попробую, мені цікаво, що це.
Боже, яке кончене!
Якщо що, помоліться за мене в останню дорогу, я не знаю. Глянемо, яке воно на смак, але німці, австрійці їдять раз в тиждень, німці їдять кожен день майже. Дивіться.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Так, ну що, будемо куштувати ось цей фарш. Візьму половинку. А, боже, о, господи, може я посолив? Ладно, не буду нічого. Так як є, їм. Тупо сирий фарш. Солений, блін, смачно як. Ммм. От не дарма нам, пам'ятаєте, завжди, коли в дитинстві бабуля крутила котлети, завжди хотілося того м'яса з'їсти. Блін, не дарма. Ммм. Коротше, якщо хватить вам наснаги, то скуштуйте. Дуже прикольна тема.